Божі слова на кожен день. Петро шукав тільки те, що було за серцем Божим. Він прагнув виконати Боже бажання і, незважаючи на страждання й негаразди, він все одно був готовий виконати Боже бажання. Немає більшого прагнення для віруючого в Бога. Те, чого прагнув Павло, було заплямовано його власною плоттю, його власними уявленнями, його власними планами і задумами. Він ні в якому разі не був підхожим Божим творінням, не був тим, хто прагнув виконати Боже бажання. Петро прагнув підкоритися Божому керуванню, і хоча робота, яку він виконував, була невелика, мотивація його пошуку та шлях, яким він ішов, були правильними. Хоча він не зміг здобути багато людей, він зміг шукати шлях істини. Через це можна сказати, що він був підхожим творінням Бога. Сьогодні, навіть якщо ти не є працівником, ти повинен бути в змозі виконувати обов'язки Божого творіння і прагнути підкорятися всім Божим вказівкам. Ти повинен бути здатним коритися всьому, що говорить Бог, і проходити всілякі негаразди й випробування. І хоча ти слабкий, у своєму серці ти все одно повинен бути здатним любити Бога. Ті, хто бере на себе відповідальність за своє власне життя, готові виконувати обов'язок творіння Божого. І точка зору таких людей на пошук є правильною. Це люди, які потрібні Богу. Якщо ти виконав багато роботи, й інші отримали твої вчення, але ти сам не змінився і не приніс жодного свідчення, або не отримав ніякого істинного досвіду, так що в кінці твого життя все ще нічого з того, що ти зробив, не є свідченням, то хіба ти той, хто змінився? Хіба ти той, хто шукає істину? У той час Святий Дух використовував тебе, але коли Він це робив, Він працював із тією частиною тебе, яку можна було використовувати для роботи. І Він не торкався тієї частини тебе, яка для цього не підходила. Якби ти прагнув змінитися, то поступово став би досконалим у процесі використання тебе.
Тим не менш, Святий Дух не бере на себе ніякої відповідальності за те, чи будеш ти в кінцевому підсумку здобутим чи ні. І це залежить від способу твого пошуку. Якщо у твоєму особистому характері немає жодних змін, то це тому, що твоя точка зору на пошук неправильна. Якщо тобі не буде даровано жодної нагороди, то це твоя власна проблема. І це тому, що ти сам не застосовував істину на практиці і не в змозі виконати Боже бажання. Отже, немає нічого більш важливого, ніж твій особистий досвід, і немає нічого більш вирішального, ніж твоє особисте входження. Деякі люди в кінцевому підсумку скажуть: «Я зробив так багато роботи для тебе, і хоча я, можливо, і не маю жодних видатних досягнень, все-таки я був старанним у своїх зусиллях. Хіба ти не можеш просто пустити мене на небеса, щоб я куштував плід життя?» Ти повинен знати, яких людей я бажаю. Тим, хто нечистий, не дозволяється входити в царство. Тим, хто нечистий, не дозволяється оскверняти святу землю. Хоча ти, можливо, виконав багато роботи і працював багато років, у кінці кінців, якщо ти все ще плачевно брудний, тоді для закону небес буде нестерпно, що ти бажаєш увійти в моє царство. Від заснування світу і до сьогоднішнього дня я ніколи не пропонував легкий доступ у моє царство тим, хто підлещується до мене. Це небесне правило, і ніхто не може його порушити. Ти повинен шукати життя. Сьогодні ті, хто стануть досконалими, відносяться до того ж типу людей, що й Петро. Це ті, хто прагне змінити свій власний характер і хто готовий свідчити про Бога і виконувати свій обов'язок як творіння Боже. Тільки такі люди стануть досконалими. Якщо ти сподіваєшся тільки на нагороди і не прагнеш змінити свій власний характер життя, усі твої зусилля будуть марними. Це непорушна істина.